Доброго тихого дня всім, мої шановні підписники і гості каналу. А ті, хто ще не підписався, я чекаю на вашу підписку. Для вас це нічого не варте, а мені потрібно для розвитку каналу. Сьогодні я готую дуже смачну закуску на будь-яке свято. Хочете здивувати гостей і своїх рідних, то приготуйте. Закуска складається з таких інгредієнтів. Два шматочка запеченого гарбуза. Той гарбуз, з якого варять кашу. 180 грам крем-сиру, ну, творожний, як раніше писали. 180 грам консервованого тунця в олії, 120-150 грам твердого сиру. Можна додати пів цибулини або 1-2 зубка часнику, а можна і не додавати. Майонез приблизно 1 столова ложка. Можна ще додати кріп або петрушку, можна і не додавати. Гарбуз я натерла, виклала на плівку і розподілила отак по плівці. Так, тепер саму закуску будемо робити. Викладаємо крем-сир. Так, тунець. Я олію злила. Так, чесничок. Я зубок чеснику. Сирок на сир потерла на дрібній терці. Тепер я попробую ложку. Може, там більше треба буде. Я це все гарно перемішаю. Я думаю, що солі сюди не треба. Всі продукти солоні. Зараз ретельно вимішаю. Виклала колобок салату цього закуски на плівку і на гарбуз. А тепер отак з'єднаю це все, щоб придати форму.
Я так перетягну нитками, щоб форму гарбуза. Зробити форму гарбуза. І в холодильник на декілька годин. Гарбузик наш простояв в холодильнику 3 години. Тепер порозрізаю всі нитки, прибираю і буду формувати його. Закуска гарбуз готова. До будь-якого свята це саме те, що треба. Легко, просто дивуйте своїх рідних, гостей незвичайними стравами і підписуватися не забувайте. Це я. Хвостик із этого, з перцю. У гарбузика хвостик з перцю. Зараз я попробую, як ножем краще, чи цю закуску намазувати на крекер. Дуже смачно. А можна моркву використовувати. Замість гарбуза можна використовувати моркву. Дякуємо нашим захисникам, військовим, що охороняють наше життя. Героям слава! Смачно.